З нагоди відзначення Дня Європи в Одесі відбулася урочиста церемонія підняття державного прапору України та прапора Європейського Союзу. День Європи став справжнім святом культури. Присутні мали можливість збагатитися новими знаннями щодо європейських країн, дізнатися цікаве про культуру, традиції та звичаї.
Географічно душою ми вже в Європі, а до стандартів НАТО ми наближаємося ближче і ближче. І той бойовий досвід, який ми отримуємо зараз в зоні проведення антитерористичної операції, де зараз безпосередньо є наше виконання наших функціональних службових обов'язків от, по захисту суверенітету і кордонів нашої держави.
Нині дуже важливо продовжувати будувати відносини з європейськими державами на рівні партнерства, підтримки і взаєморозуміння.
Наші курсанти досить часто обмінюються досвідом з іноземними колегами, їздять на навчання, деякі там, такі як, наприклад, Англія, їздять в походи до Болгарії, Румунії, Турції. І це вже нас там вітають як своїх, <laughs> так можна сказати.
В этот день мы, как и все украинцы, в очередной раз демонстрируем, что европейский выбор для Украины – это главный выбор. Мы четко видим вектор, куда будет развиваться наше государство, и мы поддерживаем этот европейский выбор и европейское направление развития нашей страны.
Анастасія Ільяш, Військове телебачення.